B0R0DA на зв'язку. Всім привіт. А, нарешті і я добрався до а, ось цього містичного розіграшу. Але перед початком, тим як крутити рулетку, хочу відкрити сімнадцять контейнерів, які були на складі і очікували вже на своє відкриття. В попередньому відкритті нам відверто дуже сумно падало, але тут з першого контейнера одразу півтори тисячі. Картошечка якби чує, що ми знімаємо відеоролик, і він має бути прибутковим, я надіюсь. Так, двісті золота. В минулому відкритті нам геть чисто не впали ні танки, ні містичні сертифікати. Ось ці. Дуже надіюся на танки десятого рівня. Або вісім, вісімки, дев'ятки, головне колекцієчки. Дивлюсь, вони зараз доволі часто звідси падуть. І це два шість вісім. Супер. Для мене це дв-, навіть вдвічі краща новина. Показую вам чому. Тому що танчик не то, що в мене не був, а був в мене в проданих. Якщо ви пам'ятаєте, якось я тут заходив, дивився, залишилась тільки ваза продана. Тобто, е, давайте знайдемо, де наш об'єкт. Ось об'єкт, і, ну, боїв в мене, здається, на ньому, та я на ньому не грав. У мене є таке, що я викачую танк або отримую танк і не граю на ньому. От, але ви бачите, що в мене вже тут було розкладене обладнання, тобто це е, повернувся до мене танчик, тому для мене це взагалі п'ятнадцять тисяч золота, а не сім з половиною. Так, ну, містичний сертифікат порадував поки що, поки що це плюс. Відео має бути насиченим, я надіюся. І прибутковим, теж би цього хотілося. Так, випало п'ятсот золота, ще двісті. Думаю, що поки записується відео, ми вже з вами підбираємося до відмітки, можливо, в тисячу підписників. Хочу анонсувати, що на тисячу підписників зробимо якийсь розіграш для підписників, е, в якому розіграємо якийсь або набір, а можливо перепустку, подивимось. Тож підписуйтеся, скидуйте це відео своїм друзям, нехай також підтримують український контент. Тим часом паде ще один містичний сертифікат, і це хороша новина, а в ньому ток другий, який не перевели в колекційний танк. Так би це була якась невеличка компенсація в золоті, ну таке. Сам факт зафіксували, нам знову впав містичний сертифікат, тобто вони падуть. три тисячі золота, півтори на початку і ще падало п'ятсот, тобто, в принципі, доволі непогано. Ну, і не забуваємо про танк. Так, що ж далі? дві тисячі вільного досвіду.
двісті золота. Ну, давай, давай, ще під кінець щось насип. Один містичний сертифікат, і я буду мега щасливий. Або дві тисячі вільного досвіду. Так, і зібрали ми по сер-, по частинкам сертифікатів містичний другого рівня, і, як і в попередньому відеоролику, з нього падає дві тисячі золота. І того зараз мій баланс сто шістдесят дві тисячі. Вернулися фактично в показник, який був на початку минулого відео. Добре, розіграш Баджер не сьогодні. Запишемо його буквально наступним якимось відео. Думаю, можна буде трішечки покрутити. Якщо відкриття буде цікавим, то тоді виставлю на канал. Так, двісті п'ятдесят золота у нас перший прокрут. Е, дивіться, я думаю, що ми сто відсотків дійдемо до двадцять другого рівня. Тобто цей, що йде за одну, за одне золото. Дальше, дальше будемо дивитися взагалі по тому, як будуть випадати танки, е, випадати золото, як буде йти відкриття, але крутити до кінця мети точно немає, тому що це абсолютно збиткова історія. Але будемо крутити рівно стільки, доки ми будемо умовно в нулі або в невеличкому плюсі, в невеличкому мінусі. сто п'ятдесят тисяч в будь-якому випадку має залишитись на аккаунті. Давайте будемо зразу відкривати, щоб не заходити до сховища. Е, і таким чином зразу будемо моніторити і бачити, е, чи ми йдемо в плюс, чи йдемо <laughs> в наскільки великий мінус. Ну, тобто, щоб контролювати цю всю ситуацію. Знаю, що зручніше би було, можливо, якщо б ми там купили пачку і відкрили пачку, але десь вважаю раціональніше зараз зробити так. Можливо, зараз там нам на восьмому прокруті випаде щось таке, що буде сенс зупинитися. Дуже хочу отримати е, аватар е, анімований блискавку, тому що колись він в мене був, ще минулого року ось, осінню я його вибивав, е, але продав. Ну, тому що десять тисяч золота все ж таки, хоча насправді я розумію, що він десь вартий та якби більшого. Так, поки що не дуже ми в плюсі, але і в не такому аж великому мінусі. Хотілося б, щоб падали контейнери там, де їх п'ять, можливо, ну, чотири. Але десь розумію, що губозакаточна машинка мені б не помішала. Так, забираємо. Цікаво, скільки ж тут потрібно потратити золота, щоб дойти до двадцять другого рівня. Так, містичний контейнер, до речі, другого рівня. І, можливо, він би нам дав якесь золото або містичний сертифікат, який ми відкриємо одразу звідси. Десятка. Е, гусь. Є в мене цей танчик. Доволі багато я на ньому боїв відіграв. Я думаю, що якщо зайти от сюди і поставити просто за кількістю боїв, так, за кількістю боїв, то от він буде буквально на другому місці з показником п'ятдесят вісім відсотків. Дуже свого часу він мені подобався. Комфортний танк. Як зараз він себе відчуває в рандомі, не знаю.
Так, ідемо далі. Ну, фактично, давайте фіксувати. Ми вибили з цієї рулетки танк восьмого рівня, який колись був дуже комфортним. Зараз, думаю, якщо б він вам впав, ви б також сильно не засмутились, якщо він, звичайно, ну, його у вас не було. Так, забираємо. По одному, звичайно, можливо, легше десь контролювати, але трошечки дійсності затягується. Знову містичний контейнер першого рівня. Це забагована в мене рулетка, я мав надію, що після прокруту воно розбагується. І нічого, добре. Так, давайте гляну, на якому я прокруті, тільки на восьмому. Тоді будемо все ж таки потрошки тако крутити і дивитися, що нам паде одразу. Так, два містичних першого рівня, відкриваємо їх. За цю кількість золота. Це доволі непогано, містичний сертифікат. От зараз, ну, якраз було б ідеально колекційний танк. Восьмого чи, чи сьомого, нехай буде рівня. Так, і ще у нас є ще другий контейнер, не забуваємо. Забрав випадково. Добре, давайте прокрутимо і відкриємо його наступним. Е, по золоту сто шістдесят дві тисячі, тобто ми вернулись практично до того самого показника, з якого розпочинали. І знов паде два містичних контейнера, і загалом зараз маємо три. За цю кількість золота це ще доволі розумно, тому перші прокрути десь, напевно, що можуть навіть е, принести якусь кількість золота. Головне не загратися в цю рулетку, тому що лудоманія викачає з вас все золото. Так, і відкриваємо третій, і не мало би більше залишатися. Півтори тисячі золота. Ну, непогано. Тобто, однозначно, цей прокрут також себе відкупив. сто шістдесят три п'ятсот. Так, що нам впаде, довго крутиться і вирішується. Вирішується доля там, де ми навіть не бачимо, знов е, дві штуки містичного контейнера. І це мені подобається. Це вже третє підряд. Так, ми зібрали містичний контейнер другого, звідси що його і відкриємо. Будь ласка, дай аватар, я буду просто мега довольний. Або сто золота. Ну, це краще, ніж дві тисячі вільного досвіду, як було в минулому відео. Так, здається, знов пропустив відкрити другий контейнер, якщо що. Та хоча зараз він випаде, то ми його зразу відкриємо. Три! Три містичних. Це, це підкуповує, це хоче вселити в мене довіру, що то треба крутити далі. Відкрити. п'ятсот золота – це доволі непогана нагорода. Ще сто. Тобто цей прокрут однозначно також себе окупив. Ну, доволі непогано паде. Так, ось четвертий, власне, контейнер. І в ньому один бустер золота. І все. Ну, бустер золота – це золото тільки в майбутньому. сто шістдесят три чотириста. Ми все ще умовно в нулі, можливо, навіть в невеликому плюсі.
Так, тут паде вже в дійсності один містичний першого рівня. Ну, я і не розраховував, що насправді так багато буде сипати, як до цього. Так, чотириста вісімдесят дев'ять зараз у нас прокрут. І ми все ще десь ходимо біля нуля. І нам падуть три містичних. І це великий шанс точно окупити цей прокрут. десять тисяч вільного досвіду. Ну, доволі непогано. Просто в моєму випадку мені вільний досвід не потрібен. двісті золота. І ще б якийсь містичний сертифікат. І було б файно. Та ні. Крутимо далі. Цікаво, який тут вже зараз прокрут. Скільки ще до одної золота. Ще, напевно, трошки треба покрутити. Так, паде нам одна штучка. Ми її швиденько відкриваємо, не скипаємо. Дивимося. Отримуємо своїх двісті тисяч. А це на секундочку одна п'ята мільйона. І дивимося, що до двадцять другого прокруту нам залишилося ще шість прокрутів. Так, йдемо тоді далі. Дивимося, що нам може звідси ще впасти за тих шість прокрутів. Поки що йдемо доволі непогано. Немає ні плюса, ні мінуса. Зато є танк восьмого рівня, який в мене, правда, був. Ну, зато фармимо бустери і вільний досвід. Так, вільний досвід також потрошечки-потрошечки качається. Так, п'ятдесят тисяч і все. Так, так, добре. Йдемо далі. Друзі, хто відкривав е, цей розіграш, скільки прокрутів зробили, що вибили, і в плюсі ви, чи, е, чи в мінусі, не дай Боже. Пишіть, будь ласка, в коментарях, кого як ситуація була з цим розіграшем. Буде цікаво почитати. Так, і йдемо далі. сто шістдесят одна. Зараз потрошечки йдемо в мінус, але в невеликий, не критичний, це може вирішитися в будь-який момент випадінням. До речі, містичний контейнер другого рівня. В будь-який момент може впасти нам сертифікат або велика кількість золота. Ну, а сертифікат якийсь хороший танчик, колекційний восьмого рівня, дев'ятого або, заікнуся, навіть десятого рівня колекціючку би вибити, було дуже мило. Наприклад, як два шість вісім на початку. Знову нам паде другого рівня містик, з якого ми дістаємо звичних дві тисячі вільного досвіду.
Ну, не, не зовсім розумію от таких нагород в контейнерах другого і третього рівня, але тим не менше все рівно всі крутять ці контейнери. Тобто бажання отримати щось більше все рівно перевагає. Так, і ми отримуємо ще один другого рівня. Давайте звідси ж його і відкриємо. Тільки не дві тисячі вільного досвіду, будь ласка. сімдесят п'ять тисяч – це навіть не мінімалка на секундочку, а можливо і мінімалка. Я не знаю, до речі, як там в містиках другого рівня, з яких сум стартують срібло. Так, і це все, так? Так. І, ну, все. Перші, перші три цифри в нас вже не сто шістдесят, а сто п'ятдесят дев'ять. Ну нічого, я не засмучуюсь. Адже впевнений, що ми ще будемо в плюсі. Як мінімум на чотири тисячі вільного досвіду. Так, і ось у нас, вибачайте, до речі, треба виключати на момент, коли записую відом-, е, сповіщення, буду їх вимикати на майбутнє, буду мати урок таке. Не так давно розпочав вести цю діяльність, тому якщо якісь огріхи, то вибачайте. Так, і тут у нас, в принципі, все. Е, відкрутив я до двадцять другого прокрута, в принципі, десь як і планував і очікував. Крутити до е, сорок четвертого, якщо я не помиляюся, це однозначно велика дурість, тобто це сто відсотків. Е, я залишився умовно в невеличкому мінусі тире нулі. І напевно, що я думаю, що щоб не заігруватись, давайте так от відверто, якщо, е, щоб не заігруватися і не перетворювалося це все в лудоманію, то на цьому краще зупинитися. М, шанс, що мені зараз будуть... Мені падали, до речі, і другого рівня контейнери, і контейнери по п'ять штук. Тобто відкриття відбувалося е, доволі непогано, іменно в плані е, кількості контейнерів, так? От. Е, і цифри показали наступне. От. Надії, що наступних двадцять два прокрути щось кардинально змінять, немає. Я розумію, звичайно, що це розіграш, лотерея, так би мовити, і е, така ситуація, вона здорова і нормальна, але е, десь, напевно, що при цих цінах, які тут... Просто я ж дивився багато відкриттів і розумію, що далі золото буде йти вже зовсім іншими темпами. Тобто, дивіться, просто зараз до сорок четвертого прокруту це умовно м, двадцять два прокрута по дев'ятсот п'ятдесят, нехай буде тут середня вартість. Е, ну, це, це велика сума, е, золота, яке дається насправді не так легко. Так? Тобто, Тому, е, думаю, що на цьому будемо це відео закінчувати. Ще нас чекає розіграш на баджер, його можна буде також прокрутити частково, вже точно не в цьому відео. Залишу щось собі і вам на майбутній контент. Е, з вами був Борода, всім дякую. Ще раз нагадую за вподобайки, підписки, рекомендації і коментарі. І всім до зустрічі!